Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує, друзі, ті самі гості в ту саму хату. Що сьогодні в нас по плану? У нас по плану сьогодні закриття вологи. Спробую вам пояснити, донести ту інформацію, якою я володію, яку я взяв від людей, працюють роками в цій галузі. Що означає закриття вологи? Це часткове вирівнювання поверхні з метою збереження вологи в ґрунті, і цей процес дає проростання буранів, коли під основний процес, уже передпосівний обробіток ґрунту, проростає оця біла нитка, і тоді культиватором ми її зрізаємо. Чому так? Тому що, щоб потім не засорилися наші ділянки. Розумієте, да? Ну як можу, так і пояснюю. Вони, звичайно, мені розповідали там так глибоко, широко, а я вам так у двох словах. Чому я проводжу цю процедуру не культиватором? Чому не культиватором? Тому що культиватор буде спушувати цю землю. Спушувати, а спушення землі сприяє тому, що ця волога буде ще інтенсивніше від випаровуватися, як би сказати. А борінками, важкими боронами, воно пригладює її, тобто виконує первоначально таку часткове вирівнювання поверхні, тим самим закриваючи оці тріщини, які є в ґрунті, бачите, воно їх закриває, е- зупиняє, призупиняє процес випаровування вологи і частково, як би сказати, я вже сказав, е- вирівнює ґрунт і е- стимулює проростання бурану. Якщо кукурудза чи соняшник, до певної кількості листків, і тоді вже можна заходити кропленнями, там, різними гербіцидами, щоб знищити буран. А якщо цього не провести, культивації перед посівною, тоді потрібно покривати перед сходовим гербіцидом. Розумієте? Тоді, як би сказати, у вас буде оцей зазор, щоб рослина вилізла і буран його її не заглушив. Писали ви мені, щоб я ще розповів вам про <laughs> сепку цю, яку зробив. Три борони важких, Шифенг двісті сорок чотири С Л тягне без проблем. Стоїть звичайна сто двадцята тавра, отак розварено, отаке все, ну, профтруба двадцять на тридцять, таким чином також якби зроблено. Така розтяжка стоїть. Можна, можна було б все кинути тут профтрубу, але два метри профтруби вже, як би чесно кажучи, працює і так, та й добре. Ну воно вже працює у мене другий рік, тобто нарікань ніяких немає, а тут на що ж тут нарікати? Тут нічого важкого такого немає. Розварено таким чином на навіску, е, клики оці, що чіпляються, і зверху розварено тут. Одне, одне, що я всилив, оцих два е, трикутники, як би сказати, заварив, щоб не хиталися оці крайні. І вони стали такі жорстчі. Розумієте?
Нічого важкого немає, класна річ. Одна із найдешевших, що, як би сказати, в обладнанні взагалі е, продається. І саме елементарне, що легко зробити. Важкого нічого немає. Свої функції виконує, подивіться, як воно виконує. Ну, звичайно, після кукурудзи трішки... О, червачок. Червачок маленький. Якщо є червачок, значить з ґрунтом все маленьке. Ховайся, ховайся, холодно, змерз. Значить, з ґрунтом все нормально. Трішки після кукурудзи воно важковато, трішечки забиває, як би сказати. Але протягнув, чуть-чуть десь підняв, чи на край, якщо дотягується до краю, на край його стягнув і все. Культиватором було б важче, мені здається. Боронами отак частково воно підрівнюється. Земля, ґрунт, як ви бачите, дивіться, ґрунт м'який, орався трактором також тут шифенгом. І в подальшому, як би сказати, будемо живі та побачимо. Буду показувати, пробувати вам показувати всі процеси, які я роблю. Якщо комусь буде корисна ця інформація, це принесе лише задоволення і вам успіху в цій нелегкій праці. Покажу ще вам в роботі, як вона працює. І в кінці порозмовляємо, зробимо якісь висновки.
Ну що ж, друзі, така справа, показав, як трішки працює, працює непогано. Трішечки забиває, як би сказати. Але я так відрегулював, що воно більше бере ззаді, розумієте? Тобто більше зад бере, чим перед. І підніс, якщо вже забило, так його легенько підніс і заднім, задньою частиною борін трішки розтягнув. Розумієте, щоб не купи не робило. Ну, непогано, доволі непогано робить, подивіться, який фон. Непогано. Не забуваємо, друзі, що це частко, часткове вирівнювання. Тобто основне буде вирівнювання під час, як би сказати, перед посівом. Тобто, ну таке, така техніка. Не сильно вона в нас, як би сказати, мощна і крута така, як, ну, які зараз є там великі за великими цими тракторами. Але мусимо порпатись тим, тим, що в нас є. І основне, що я хочу вам сказати, це беремо по діагоналі. Тобто не по, ну, звичайно, як там мені виписали на ячменеві, там тринадцять з половиною метрів ширина, яка там двісті метрів довжина, яка там діагональ може бути, розумієте?
А якщо десь більше, там гектар, наприклад, ну такі більші ділянки чи якісь більш квадратні, то можливо можна їх, потрібно, верніше не можна, а потрібно брати їх по діагоналі. Тобто таким чином я буду, друзі, продовжувати. Похолодало трішки. Вчора був такий прекрасний класний день, але я був іншим трішки зайнятий. А сьогодні трішки похолодало. Але хочеться вже закрити, щоб, як би сказати, покласти галочку, що зроблено, а це вже дозволяє. Бачите, земля потріскалась, полопала. Тобто її зараз потрібно пройтися і оцей верхній, верхнє оце потріскання за, закрити. Тим самим не буде звідти випаровуватись волога і зрівняти. Розумієте, зрівняти, тоді не буде оці бугорки їх сушити. Бо коли буде не вже лиш вже робити культивацію, наприклад, в травні чи в квітні місяці, коли там будемо сіяти, яка погода, як де буде, то оці бугорки висохнуть, тобто ви їх розрівняєте і у вас буде три-чотири сантиметри сухої землі. Буде дощ, буде добре, не буде дощу, так і то насіння буде стояти до наступного року. Тому оце потрібно зробити. Більш-менш старатися зробити його краще, бо від цього залежить наш урожай. Тому, друзі, я газу в пол, а вам допомагайте і підтримуйте одне другого. До наступних відео і хай щастить!